Всім привіт! Хочу показати от таку штуку. Називається міостимулятор. Він зараз у мене стоїть на плечах. Після госпіталя реабілітолог мені посоветував купити таку штуку. Во, я її ставив, ну, мені вставили в госпіталі її. І що хочу сказати, що міостимуляція — це дуже-дуже корисна штука. Тебе б'є током, але це дуже допомагає для кровообігу, для спини, для шиї. Дуже полезна вещь. Це не реклама, це дійсно, як то, практикую таку вещь. О, не тільки я, і мої побратими також. Так що рекомендую, у кого болить спина, шия, купити отаку штучку. Вона недорого коштує, але приносить дуже-дуже багато позитивних речей.